Братва, усім саламчик, з вами я, Fortis Gang, на зв'язочку. Братва, сьогодні ми купимо та прокачаємо таку машину, як NISSAN SILVIA. Наскільки ви знаєте, вона більше всього себе показується в Японії, в Китаї, там де братва їздить і дріфтує боком. Тому сьогодні ми постараємось повторити ось такий автомобіль. А саме зробимо цю машину, щоб вона добре роздавала боком, і знаєте, що вона ще з вигляду була досить прикольна. Тому, друзі, якщо ви хочете продовження прокачок автомобіля, обов'язково набираємо 150 лайкусиків. А в коментарях можете написати, який наступний автомобіль мені прокачати. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, вводи промокодик fortis, котрий дасть тобі 50 тисяч гривень, друже, на початку гри. Приємної гри на Ukraine GTA. Так, усьо, братва, ми вже знаходимось біля автосалону. Давайте зайдемо всередину та нарешті оберемо свій автомобіль. Наша тематика сьогодні зробити японський дріфт автомобіль. Тому для цього діла краще всього підійде автомобіль такий, як NISSAN SILVIA S15. Я думаю, це чудовий автомобіль, і ми зможемо його реально прокачати, і він стане реально дуже крутим дріфт. Як ви бачите, купешечка, салончик досить також непоганий, звісно, ліворульна. Добре, давайте оберемо білий колір, після чого придбаємо цей автомобіль. Усю автівку ми вже придбали. Ну, слухайте, досить непогано. Було би дуже класно, якщо б на неї можна було накинути якісь обвеси. Навіть у стоковому варіанті вона їде досить класно. Я думаю, ми як її прокачаємо, вона буде їхати набагато крутіше. Як я вже й говорив, постараємось її прокачати в японському стилі. Ну, буде чиназис. Може, якусь там подружку аніме накинем, туди-сюди, жила-била, ну коротше, зараз розберемось. Чиназис бочком залітає, дай Боже здоровічка. Тільки би, бляха, ще знайти мені тюнінг салону, то я десь загубився, не пам'ятаю, де він знаходиться. Так, я думаю, для початку нам потрібно зараз перефарбувати автомобіль. Хочу саме я перефарбувати його в синій колір. Тому давайте я зараз вибираю вкладочку колір кузова, після чого давайте перекрасимо наш автомобіль в такий плюс-мінус синій колір. Ось цей, в принципі, колір досить непоганий. Давайте ще я зараз подивлюся, можливо, трошки інший оберемо. Так, слухайте, ось цей колір мені справді подобається. Нажимаємо застосувати, 100 тисяч гривень. Ну, небагато, давайте купуємо. Все, машина тепер, як ви бачите, у нас ось такого кольору, і це дуже круто. На рахунок колес, заходимо в колеса та дивимося, які у нас тут колеса є. Під японський стиль дуже важко щось таке тут підібрати, але зараз я погортаю, подивлюсь. Окей, я думаю, можемо придбати ось такі колеса. Звісно, вони трошки маленькі, я їх збільшу. Купуємо ось такі колеса. Тапки в нас, рахуйте, є вже. І лишається всього-навсього поміняти зміну коліс. Так, ширина. Окей, ширину давайте зробимо максимально, тому що, ну, нормально буде. І задні також зробимо максимальні. Після чого можемо зробити так розвал. Це у нас ось ця двіжуха, поняв. Так, ну слухай, вже в принципі якийсь невеличкий розвал у нас є. Я думаю, ось такого розвалу буде достатньо, щоб вона роздавала делікатно боком. Друзі, виліт виставляю на 20 і тут також ставлю виліт на 20. Я думаю, з 20 буде досить адекватно, не буде такий дуже широкий, тому купуємо зараз і все. Чиназис. Так, я вже ось вийшов. Ну, слухайте, досить непогано виглядає. Звісно, якщо б були колеса трошки більші, було би класно, але все ж таки вже досить непогано в нас виходить.
За те, що я більше всього зараз переживаю, це, слухайте, загалом стікери, вініли. Нам потрібні хороші, адекватні вініли на цей автомобіль, а вініли вибити досить складно. Як ви бачите, я заходжу в кейс з вінілами, і тут насправді є аніме вініли, але вони досить дорогі. В них рідкість дуже велика, і шанс того, що нам реально випаде цей вініл, ну, дуже маленький. Так само в нас, якщо я не помиляюсь, отут є вініл анімешний, так, якраз він нам і потрібний. До речі, машина в стоковому варіанті їде 190 кілометрів, тому, братва, якось ось так. Подивимось, скільки вона буде їхати в кінці, та чи взагалі вона зможе в кінці дріфтувати. Нас ось скутер, бля, переганяє. Ти що, обнаглів чи що? Давайте зараз боком ми Ой, братанчик! Ой. <laughs> Бляха, ну реально надіюсь, що ми відкриємо якийсь цей кейс і нам щось та й випаде, тому що якщо б нам випав якийсь аніме-тяночка, от випала б нам оця аніме-тяночка, вже рахуйте плюсик. Але як ви бачите, її досить тяжко вибити. У нас тут є кейс за 3 лямчика, за 1,5. Коротше, я надіюсь, ми це все діло сьогодні відкриємо. Мені зараз для цього автомобіля головне одне, це є зовнішній вигляд. Я хочу її реально гарно прокачати, ну в плані вніжки також. Тому купуємо цей кейсик і відкриваємо. А, бля, ну дякую. Окей, давайте ще один купуємо. Ну, я думаю, щось ми з того зробимо, але бляха, слухайте, ну реально. Так, лям 500 гривень, бляха, випаде аніме-тяночка. Аніме-тяночка, будь ласочка. Яй-яй-яй-яй-яй. Мені якийсь істребітель випав, окей. Думаю, давайте ще таких відкриємо, надіюсь, хоча б нам щось та й випаде, тому що, блін, рахуйте, лям. О, поняв. Давай ще один. Знов той самий, ви смієтесь чи що? І виходить рівно 3 мільйончика ось цей послідній кейс. Бляха, якщо нічого не випаде, це буде габела. Ні одної тянки, це тільт. Ай-яй-яй-яй-яй, та що мені падає, чому мені не везе? Рахуйте, нам ні одна не тяночка не випала. Нам потрібно потім щось з того буде зробити, якусь дріфтачку. Ну як? Ні одної тянки. Окей, нехай буде, ми за хвилину стільки просрали лямів, що я просто плачу. Якщо я не помиляюсь, для дріфту треба Type R, але все ж таки, мені здається, машина буде не контрольована, тому давайте Type X, напевно. Кейс з деталями, після чого вибираємо самий бомжарський кейсик. І що, починаємо тоді крутити. Купуємо перше відкриття, випадає чіп нам другий. Друге відкриття нам випадає знову чіп. Так, гальма 2, шини 3. І чіповочка нам випала 4. Чи назис. Окей, давайте тоді ще зразу 5 для старту. Хоча вже є одна четверта деталька. Так, третє нам падає, третє, третє. А, підвісочка вже 5 випала. О, це вже краще. І послідній кейсик. Ага, трансмісія, окей. Ще одних 5 купляємо. Раз. Окей, гальма, поняв, підвіска, турбонадув 1, трансмісія 3 випадає. Ага, бляха, слухайте, нам щось взагалі не везе. Рахуйте, вже 5 лямчиків відкрили і щось не чиназис. Окей, кейс бос, Type X, 5 відкриття, це 2 мільйончика і 700 тисяч гривень. Ну що, давай, Давай, хороший дроп, давай. Перший. Двигунчик 4, чи назис. Дальше. Шина 1. Давай ще одну. Бляха, да давай, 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 щось хорошеньке. Хорошеньке, давай. Ай-яй-яй-яй. Я розумію, що Type X це для прямих заїздів, але чого нам не дають хорошого дропчика? Купуємо, так, підвисочка 3, після чого відкриваємо 2. Двигун нам знову випадає четвертий. Бляха, до чого нам максимально не падає? Реально не везе. Давай ще один відкриваємо. Так, нам випадає оцей вінілчик. Добре, давай ще купимо. Нам шашки якісь випадають. Ну ви серйозно, ви що, смієтесь з нас чи що? Ну реально, нам взагалі не везе. Я не знаю, чому мені не везе. Окей, заходимо в внутрішній тюнінг, відкриваємо і надалі кейсики. У нас виходить, що ще пару відкриттів буде і все. Получається, два відкриття. Перше відкриття нам падає, а очі насік, це вже гальма. Але гальма для чого нам потрібні? Так, гальма нам випав, після чого нам випала підвіска. Так, підвіска сюди. Після чого нам випав чіп. Добре, давай кидаємо сюди чіповочку і двигунчик нам випав. І давайте поки збережемо те, що маємо, і вийдемо, подивимось, як вона буде себе почувати на дорозі. Тому що справді не знаю, як цей автомобіль буде зараз їхати. Так, ну слухайте, машина так-то керується, я вам скажу, і вона все ж таки дріфтує. Швидко розганяється і швидко дріфтує. Ви поняли, таке типу невеличке комбо у нас виходить. Окей, давай зайдемо сюди, і я швиденько це все діло продам, що не потрібно, тому що справді воно нам зараз не потрібно. Нам потрібно тільки турбонадув, трансмісії і шини. Окей, заходимо, виходить, знову вініли, і давайте кейс з вінілами. Ну випаде, ну от оця малишечка, будь ласочка, ой, нам випадає якийсь тіпчик. Братва, коротше, трошки піднастроїв автомобіль, та давайте вам покажу, як вона тепер розганяється і взагалі роздає боком. Слухайте, мені вона подобається в такому вигляді, яка вона зараз є. Ну, типу, реально, бачите, плавно просто йде боком, просто плавно їздить. Зараз давайте вам покажу свої настройки цього автомобіля. Дуже сильно в тих настройках не розбираюсь, але все ж таки, я думаю, вам буде цікаво. Поставив сюди двигун, виходить, 4, після чого турбонадув 1 нас стоїть, чіповочка в нас стоїть 4 і підвісочка в нас стоїть 5. Не знаю, чи вона щось там дає, не дає, ну нехай буде. І так, друзі, у нас виходить ось такий транспорт, тільки я ще не накидував вініли, та й взагалі не знаю, які вініли треба накидувати. Тому що, бляха, реально вініли нам випали не дуже все-таки круті, тому щось прийдеться з цього зліпити. Я не знаю, що я буду ліпити, що мені получиться, але я надіюсь, те, що щось та й получиться. Так, братва, получається, тюнив, тюнив машину і ось так затюнив. Нічого такого сильного з вінілів я не ставив, тому що вініли реально не підходять, хіба що поставив ось такі номера вебів 8884, виглядають вони досить класно. Ну і самі розумієте, в японському стилі зробити цей автомобіль майже неможливо, тому що мені ніяких аніме стікерів, ой, точніше вінілів не падали. І треба було робити з чого є. А там, коротше, ну таке собі. От що з тих вінілів можна, допустимо, зробити? Ну я вважаю, нічого такого толкового. Те, що тільки з вінілів добавив, те, що зробив ось такі пороги чорні, також зробив передній бампер чорний. І я вважаю, ну це мінімалістично, але хоча воно так дивиться набагато краще. Оцей перший вініл, який нам випав, синій, бачите, він гарно тепер переливається на автівці і все по кайфу. Зараз, братва, трошки можемо поїздити, Подріфтувати, насолодитися грою. Тому сідаємо в автівку і газуємо зараз. А в салончику у нас, дай Боже, здоровочка, можемо зразу гопс. Коротше, заводимо тачку і газуємо, братва. Зараз постараюсь ось тут поворотик зайти акуратно. Оп, ну майже гарно, майже гарно, добре, майже гарно. Машину зробив, купив, а дріфтувати не навчився. <laughs> Мені цікаво, що там наші друзі-менти, що вони скажуть на цьому поводу. Ой, як гарно поворотик заходимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, акуратно. Воу, воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі, з вами був Fortis Gang на зв'язочку. Хе-хе-хе.